Служба безпеки і Національна поліція затримала на Полтавщині двох місцевих мешканців, які сприяли окупантам у проведенні підривної діяльності проти України. Фігуранти встановили спеціальне телекомунікаційне обладнання, яке рашисти використовували для фейкових мінувань об'єктів соціальної та критичної інфраструктури на території України. За матеріалами справи чоловіки на замовлення представників Р Ф встановили апаратуру, яка за допомогою спеціального обладнання та програмного забезпечення дозволяла представникам країни-агресора підміняти номери телефонів під час дзвінків. Таким чином, окупанти повідомляли правоохоронців про фейкові мінування торгових центрів та адміністративних будівель, нібито від імені наших громадян.
Наразі чоловікам повідомлено про підозру у несанкціонованому втручанні в роботу електронних комунікаційних мереж, що призвело до підробки інформації та порушення встановленого порядку маршрутизації, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час дії воєнного стану. Це частина п'ята статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.